Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
На тимчасово окупованих територіях загарбники продовжують нав'язувати населенню рашистські товари. В магазинах та супермаркетах більше продуктів сумнівного походження. Колаборанти завозять їх з так званої ДНР, ЛНР, анексованого півострова та регіонів Ерефії. Місцеві мешканці жаліються на їхню огидну якість та космічні ціни.
Привикли українці до дуже таких якісних продуктів харчування. На жаль, крім сільськогосподарських продуктів, ті, які вирощуються там, на них ціни не збільшилися, а все інше заводиться з Російської Федерації, зовсім друга якість і ціни неадекватні, вони в 2-3 рази вищі.
На блокпостах загарбники заборонили перевозити будь-які продукти українського виробництва. Озброєні військові ретельно перевіряють речі громадян та у разі виявлення українських продуктів харчування відправляють їх у смітник. Не пропускають і гуманітарні вантажі.
Раніше нам вдавалося немало, а навіть, я б сказав, багато, а може навіть і дуже багато, переправляти туди гуманітарну допомогу. От я вам хочу сказати, що це проводилось успішно. Після того, як вони сказали, що це вже їхня територія, це офіційно опублікували, то практично гуманітарну допомогу не пропускають. Але нам вдається, якщо це або ліки, або вкрай необхідні там матеріали, або для роботи критичної інфраструктури, ми стараємось передавати.
Окрім цього, ворог обмежив жителям окупованої частини Запорізької області можливість отримувати кваліфіковану медичну допомогу. Український медперсонал не погодився на співпрацю із колаборантами та був вимушений покинути території. Натомість орки завезли своїх лікарів, які займаються щоденним пияцтвом.
Приїхало 3-4 рашистських лікарі, які просто приїхали пиячити до наших лікарень, не рятувати життя наших людей, а просто пиячать з утра до ночі. Також за останні 2 дні почали на ночівлю приїжджати чеченці до наших лікарень. І уявіть собі, відділення, в яких має бути стерильність, вони заходять просто.
Запорізьку АЕС знову під'єднали до української енергомережі, повідомляє місія МАГАТЕ. Фахівці зазначають, станція була повністю знеструмлена ввечері 2 листопада, після того, як внаслідок російських обстрілів пошкодились дві останні лінії зв'язку ЗАЕС з українською енергосистемою.